О, доброго ранку. Сказати вам, що йде дощ, це нічого не сказати. Дощ просто заливає. Середа, 24 квітня. А мої оці цесарки, он одна зайшла сюди, де ми сіткою обгородили качкам. Вони ночують, це ще все закрито. Вони ночують на вулиці. Он зараз треба відійти, хай вона якось вийде, бо ті вже на город побігли. Оце подивіться, мокрі, як хлющі. <laughs> Але в хлів не позаходили знову. До того, що забрали одну із погреба, було постійно четверо ночувало на горіхові, а цієї ночі їх тут ночувало п'ятеро. Ой, де вона? Десь навіть не знаю. Бачите, що робиться? Ось вони всі. Дощ пере, а вони по городі пішли. Четверо, та п'ята під хатою кричить. За ніч десь, ну не знаю, коли то він аж такий почався, але наляв стільки, що по городі ось тако прямо калюжі блищать. І йде, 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 і ще на сьогодні він стоїть на цілий день. Я не знаю, качок, каченят нікуди не випустимо. Кури хай як хочуть, каченята будуть закриті. О, мамочки, на що ж ти похожа, га? Мокра. Так, ось вони. Всі качаточка, тільки знову зміни. Замість чорної качки посадили назад білу до них, тому що чорна качка мамка суперова. Але, значить, як тільки загнали в хлів сюди у кліточку, вона за цією червоненькою такою от почала битися. І тут мерву робили по цих каченятах. З білою, біла ні, біла спокійніша. От, не б'ються, тому чорну викинули поки що. Білу посадили, в принципі, усі каченята біля них. От, маленькі, великі, насипала їсти, біжать, їдять. О, і маленькі, і старші, усі біжать. Зараз ще поставлю водички. І все, сьогодні закриті. Закриті, друзі. Курей настільки жалко, <laughs> що насипала їм. А чо? Насипала при вході кукурудзи і хай довбуть. Хай не йдуть на той дощ. Як би там не було, злива не відміняє того, що кури несуться і квочечки сідають. Ось у мене дві бентамочки. <laughs> Дві бентамочки, мамочки, ви подивіться, майбутні мамочки. Вони мене зараз їсти готові.
І вмостилися в одне гніздечко. Я у якому шорці їх зняла двох, що вони сидять і так запитую, ну чого ж ти сіла одночасно з нею? Хіба не можна було почекати? Але вихід я знайшла. Я так думаю, що я знайшла. Значить, ставлю біля ящичка ще один такий ящичок. Ці ящички маленькі дерев'яні, вони геть невеликі. Ось так. І чуть-чуть ще. Це ящички для голубів. Коли у нас тут було багато декоративних голубів, тут жили. От Юра нароблював таких ящичок їм місця для того, щоб нестися. А зараз, ну зараз вони виявляються вільні, тому що голуби, які у нас декоративні, закриті в іншому місці, а ці, що вільні, то вони собі сідають і несуться де хочуть. Геть і у Юри в гаражі можуть робити виводки. От, тому ящички є. І я зараз думаю так, підкладу під цю чорнішеньку. <laughs> Бачите, гребінчик і підборіддя темніше. Це і червоненьке, а це і таке до чорного. От, під неї зараз і шийка в неї така строкатенька, та чорна. От, під цю строкатеньку зараз покладу сюди в цей ящичок яйця цесарки. І я так собі думаю, що вони не повинні будуть лізти в одне гніздечко. Ну, буду дивитися, буду спостерігати. От, єдине, що може бути так, що можуть помінятися місцями, але думаю, що тиснутися в одне вже не будуть. Ну, будемо бачити. До речі, знаєте, як вони сидять? Дивіться, зараз покажу фокус. Сидять дві бентамки. Бачите, камери не вимикаю. Оп! І сидить <laughs> третє. Сидить Сара. Під Сару заклала цесарки. Її яйця, на які вона сиділа, 2 дні посиділа, поклала у цей інкубатор, доклала. От, а під нею, бачите, яйця цесарки. 7 яєць. Вона гарненько, гарненько їх до себе взяла. Ну що, буду пробувати підсипати. Так, кладу цесарчиних. Кладу 7. Чогось мені здається, що буде під нею самий раз. Строкатенька сіла на 7 цесарчиних яєць. І ця має 7 яєць охопити. Ану.
Так, я розумію, що зараз буде некомфортно. Там яйця нагріті і гніздечко нагріте. Але давай, не вередуй, сідай, грій. А ти забирай ці. Давай, ну, ділимо. Ох, ці сестрички мої, називається «Пробую, роблю». Дивіться, як обернулися обидві. Прямо позують на камеру. Давай, давай, а хвостики догори, хвостики догори. Забирай яйця. Ану, о, о, бачите, що робить? О, давай. Зараз маєш нагріти. Ні-ні-ні-ні, туди не дивись. <laughs> Туди не дивись, сідай, грій яйця. Давай. Умоститься чи не умоститься, га? Які вони цікаві курочки. А які вони гарні квочки, щоб хто тільки знав. Ну, так сказала, ніби ніхто не знає. Хто тримає, той знає. Квочки чудові. Мені саме основне подивитися, чи не полізе назад у гніздо. Знаєте, і стояти довго немає часу. І мушу трішки постояти. А на вулиці не втихає, на вулиці не втихає сьогодні, я не знаю, що це робиться. Ото вже дасть вологи перед посадкою городів, хто ще не посадив, ми ще не садили. Картоплю ранню і городину, все. Ну що, не буду довго вас тривожити, правда? Я думаю, вона всядеться. Сиди спокійненько. Ти давай поховай яйця, <laughs> щоб вона не бачила. Давай, ховай. Ось так. О, ось так. О, молодець. Молодчинка. Давай, давай. Підгребай, підгребай собі на гніздечко, давай. Все, ти давай теж умощуйся, сідай гарненько. А то бачу, ти якось так на припіднятих. Ні-ні-ні. Вередунька. Давай, сідай на яйця, сказала тобі. Сідай, ось твої яйця будуть.
Ага, ще бачу, не вмощу. Ей! Тихенько. Сідай, бери яйця. Так, я її намагаюся тут ще біля яєць притримати, а вона мені, знаєте, що починає робити? Вона мені починає їх піддовбувати. Ну, не так легко їх роздовбати, це ж яйця цесарки. Так, спробую ну, я ті трішки обхитрити. Зробила між ними ось такий бар'єрчик. І зайду за кілька хвилин. Вийду, а потім зайду, побачу. Он такий дощ одним нашим бігункам в радість. Бігають, вильопуються. <laughs> Калюжі, що називається, міряє. Море по коліна. Повітря нібито і не холодне, але вітряно і дуже дощить. І ви оце уявіть, що цілісінький ранок уже це таке, і напевно, що ще з ночі. Так, все, друзі, на цьому буду закінчувати. Бажати вам гарної середи, мирного неба, тихого, сонечка у віконечко після таких дощиків, у кого йдуть, і хай усе буде добренько. По скриптум. З бентамочками знову трішки похитрувала, поміняла їх просто місцями. То ось ця чорненька, подивіться, підкочує під себе яйця цесарки, а та таки умостилася туди, бо все рівно лізла їй на голову. О, а ця, дивіться, як гарненько, горне їх під себе, ця буде сидіти. Все. От тепер точно все.